Гарного дня!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Respawn Entertainment спільно з Bit Reactor офіційно запрезентували тактичну гру Star Wars Zero Company. Вийти має десь колись у 2026-му.
Отже, настав час.
Electronic Arts показали, як виглядатиме оновлена фізика руйнування в новому Battlefield.
Нащо це показувати? Це жорстоко.
У Fortnite 2 травня стартує тематичний сезон Star Wars. До гри додадуть скіни Дарт Джа-Джа, Дарт Сідіуса та головного мазафаку далекої-далекої галактики Мейса Вінду.
Figure out who we had to talk to about your light color, your lightsaber color.
Oh, well, good guys are green and blue, bad guys are red. That's just the way it works.
No purple lights?
You might get purple.
Згідно чуток, Assassin's Creed Shadows може з'явитись на Switch 2. Грунтуються ці чутки на витоках із сайту вікового рейтингу PEGI.
Плітки й вигадки, роботи забобонні.
Плітки, можливо. Вигадки навряд чи.
Під час закритої альфи маратону не буде заборон на публікацію контенту, бо більше її навіть можна буде стрімити, починаючи з 23 квітня. Відкрита бета, подейкують, планується на серпень, ближче до самого релізу. Крім того, інсайдери стверджують, що гра коштуватиме приблизно $40.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому гроші шкода, в кого грошей нема.
Людина-мураха, ой, тобто Пол Радд, вирішив згадати старе та, як колись давно рекламував SNES, тепер прорекламувати Nintendo Switch 2.
Минуло 70 років, а ти не забув.
Це ти про що?
Про ремейк Oblivion стає відомо все дедалі більше і більше. Нещодавно стало відомо, що важитиме він 122 гігабайти.
Скільки?
Вночі під час реслінгу трапилася заздалегідь запланована колаборація з Doomом, де показали нового трейлера The Dark Ages.
The Slayer has been activated.
А в кінці цього відео id Software ще й затизерили, курва, Ктулху.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.